Екологія завжди на часі, лише вона знає, чи дасть нам довкілля право на майбутнє.
Це право залежить від нашої готовності вирішувати екологічні проблеми, які виникли з вини людства, тобто нас самих. Одна з таких проблем – руйнування озонового шару Землі.
Озон фільтрує сонячне випромінювання і береже нас і всю екосистему від шкідливого ультрафіолету.
Від штучно створених хімічних речовин та парникових газів озоновий шар руйнується і втрачає захисну здатність, про що свідчить наявність озонових дір. Коли вчені знайшли першу озонову діру, світ забив тривогу і почав діяти. Важливим кроком було прийняття Монреальського протоколу. Країни дійшли згоди щодо скорочення виробництва та використання озоноруйнівних речовин, зокрема хлорфторвуглецю.
Про озон я добре знаю, він планету захищає, захищає він планету, та й від ультрафіолету, щоб ці промені шкідливі не вбивали нас зрадливо. У землі проблем чимало, зміни клімату дістали. Найстрашніше, ніж жара, це озонова діра.
Як має діяти кожен з нас, щоб уповільнити та припинити руйнацію озонового шару?
Потенційними джерелами озоноруйнівних речовин є холодильники, морозильні камери, кондиціонери, вогнегасники, пінопласти, пестициди, аерозолі.
Спреї та дезодоранти нам перевіряти варто, перед їх використанням подивись на маркування. Перш ніж придбати товари з переліку, зверни увагу на позначки «озонобезпечний», «без О Р Р» або «енергоефективний». Пам'ятай, якщо це енергоефективно, ти не лише збережеш довкілля, але й зменшиш свої рахунки за електроенергію.
Регулярно обслуговуй старе обладнання, оскільки його несправності спричиняють викид О Р Р в атмосферу. Відповідально утилізуй техніку з холодагентами. Не суміщай в інтер'єрі холодильник та нагрівальні прилади, вибирай кондиціонер правильного розміру, встановлюй його в тіні, регулярно очищай, користуйся за нагальної потреби.
Пам'ятай, твої дії мають наслідок.
Керуйся думкою про екологію. Дій за озон!
Дій за озон!